Я бачив річки без води, а ти? Я бачив степу без трави, а ви? Я бачив країни без людей, я бачив гори без каменів, дерева без гілок і джунглі без звірів. Я бачив місто без будинків, пустелі без пісків. Це все відомо з карт мені, а чи відомо це тобі? Давайте знайомитися. Я Черновський Андрій Сергійович, вчитель географії Славутської гімназії «Успіх». Вже шостий рік я маю можливість плідно працювати з юними здобувачами освіти. В дитинстві, будучи допитливим, я шукав відповіді на різноманітні запитання. Я хотів побувати на вершині Евересту, зануритися на дно Маріанської впадини, побачити різноманітні народи, відвідати кожен куточок нашої планети. Моя мрія здійснилася, і я став вчителем. Тепер, хоч і віртуально, я маю можливість зі своїми учнями подорожувати по всьому світу. Географія – це один з найважливіших предметів у школі. Вона покликана донести до учнів систему поглядів на світ, формує мислення, географічну освіченість та компетентність, екологічну, економічну та політичну культуру. Саме тому закономірним є вибір моєї педагогічної ідеї, яку я впроваджую на своїх уроках – формування географічної компетентності засобами штучного інтелекту. Одне з головних завдань освіти в умовах величезного інформаційного потоку полягає в тому, щоб навчити учнів ефективно використовувати можливості штучного інтелекту, висуваючи натомість нові вимоги у навчанні. У своїй професійній діяльності використовую такі інструменти штучного інтелекту. Штучний інтелект створює тестові завдання з однією правильною відповіддю на основі зазначеного джерела контенту, розробка креативних завдань, проведення досліджень, інтелект-мапи, концептуальні дошки досліджень, навчальні ігри, вікторини, природні експерименти, стем-проєкти, онлайн-курси. Штучний інтелект створить таблицю на основі зазначеного джерела інформації, флеш-карти. Штучний інтелект створить флеш-карти за вибраною темою. Навіщо це знати? Штучний інтелект допоможе знайти цікаві аргументи та мотивувати до вивчення певної теми. За роки моєї педагогічної діяльності маю грамоти та подяки. Мої учні є переможцями олімпіад та різноманітних конкурсів. Але найбільше досягнення – це успішність моїх учнів. Тому для мене урок – це час пізнання, відкриттів та суперечок. Я переживаю разом з учнями їхні перемоги та невдачі. Намагаюсь зробити кожен урок цікавим, захоплюючим, навчити своїх учнів любити географію так, як люблю її я.
У східних народів є афоризм: привести до водопою коня може найслабша людина, а напитися не може заставити і дюжина сильних мужів. Тому завдання кожного вчителя – запалити вогник до знань в очах дітей.
Колумб відкрив Америку, Андрій Сергійович відкрив любов до географії.